Ну і енеаграма – це концепція типів особистості, взаємини між ними визначає дев'ять глибинних підсвідомих драйверів чи драйвів на вплив розуму, емоційної стратегії. дев'ять людей, дев'ять типів. Ви пройшли е, тест. Я коли буду там про той чи інший тип розповідати, то ви мені скажіть, це я, ну там, хто у нас там перший тип? Ви кажете, я там. Якщо я розкажу про перший тип, дам вам якісь поради, да, а ви скажете, а може я не перший, я там сумніваюся, то ще раз потім пересмотрите те, що я там а, вам дам, покажу. І якщо будуть у вас після вже наших занять якісь сумніви, напишіть, може, листа, а от я там на розпуті, я, я себе знайшов в трьох типах чи в двох типах, я потім там за рахунок двох-трьох ще запитань визначаю тип. Зна, як, якщо ви знаєте свій тип, це вам дає колосальний підказку. Тобто ви знаєте, де проблеми чекати, як вирулювати, де ви можете інтуїтивно там робити неправильно, а потрібно робити зовсім з іншого типу, брати програму. Тобто ви можете відключати свою програму, коли потрібно, і включати. А коли людина цього не знає, він не розуміє, звідки ці неприємності беруться. Ну і розуміння, як діє твій власний автопілот, вміння формувати проблему вирішальним чином, розкриття та вивільнення власного потенціалу. Ну і от у нас основні такі типи: це критик, перфекціоніст, покровитель, помічник, чемпіон, досягач, майстер, індивідуаліст, аналітик, спостерігач, радник, скептик, ентузіаст, вождь, бос-генерал, миротворець, дипломат. І от по кожному я потрошки розкажу. Я дам одну пораду. Там захочете прочитати, в рамках тренінгу дам одну пораду, а захочете прочитати, знайдете ще десять порад. От перший у нас критик-перфекціоніст. Напишіть, хто у вас, чи одиничку поставте, що я більше знайшов себе в критику перфекціоністу. Я декілька разів розкажу про ці типи, щоб вони у вас устаканили в свідомості. Немає у нас, да, одиничок? Це більш для аналітичних, а от є. Так, є людина, тому розказую про людину. Так, критик-перфекціоніст, тип фігури, як правило, лінія. Ці люди не бувають повними. Я е, досить часто там проводив очних там, по сто людей. Кажу, ну там, хочете, там, у вас бажання там появиться все, все глибше навчати. І піднімаю там людей з аудиторії, а вони навіть зовнішньо дуже схожі. Якщо вони чесно заповнювали тести, от хто там підніметься перший, другий, да, і зовнішньо люди дуже досить схожі, тому що вони в тесті знаходять себе по поведінковому тесті е, ту чи іншу групу вони представляють, а та чи інша група має ще ті чи інші зовнішні сходні характеристики. Тому, е, власне, методологія так швидко розповсюджується, тому що багато сходного, і люди бачать навіть там схожість таку зовнішню.
Критик-перфекціоніст завжди е, субтильний, е, тип фігури лінія. Е, і він, як правило, А літера переважає. Базове бажання бути хорошим, порядним, збалансованим, базовий страх поганим, непорядним, мати недоліки, тип мислення в нього е, критичний. І такий тип, е, для нього основна е, така фабула характеру, називаємо так, це перфекціонізм. Тому один такий, ну, одну пораду, да, хоча ви не, не питали, на вас тренінг даю поради. Е, That's enough. Ця порада називається That's enough. Достатньо. Тобто перша людина, вона питається все добитися досконалості в усьому. А там навіть на вісімдесят відсотків іноді можна зробити і піти далі. Іноді потрібно навіть відкласти це завдання, зробити інші, які зараз йдуть краще, і потім повернутися. А ця людина, вона опирається в задачу і хоче перфекціоністськи довести її до ума. Да? Це не завжди правильно, бо ми втрачаємо швидкість, тому перша порада першому типу – that's enough. Це людина порядна, це людина органічна, але критична, перфекціоністична і таке інше. Так, в макро, в макролініях понятна людина плюсик, бо я буду швидко розповідати про всіх, а потім ще покажу картинки, щоб воно у нас динамічно йшло, щоб не застрявати в одному типі. Так, є. Другий тип у нас е, покровитель-помічник, у нього характерна фігура, це трикутник основи вгору, тобто широкі плечі, вузький таз. А хлопців е, відразу помітно з цією фігурою, така фігура, як мачо, да? Тобто вони гарно підтягуються на перекладині, ну є там деякі інші вправи з ногами, у них похуже. Краще боксери, ніж борці. Е, трикутник основи вгору. Так, хто у нас другий тип? Скажіть. Угу. Бюст у баришень більше, ніж попа. Давайте так своїми словами. Да, якщо будете дивитися на людину, то багато підказок є в зовнішності. Так, базове бажання бути любимим, бути нелюбимим та небажаним – це базовий страх. І тип мислення варіативний. Там превалює літера підприємницька. Підпри... Тому якщо у вас є там двоєчка, то знайте, що ваша така ціль – це бачу ціль, не вижу, не вижу препятствий, я зможу знайти вихід з будь-якої ситуації. І це люди незамінні в брейнштормінгах, незамінні в комунікації в команді, дуже емпатичні, так кажуть, що вони дивляться на світ такими особими очками, окулярами і бачать там потреби, власне, істинні потреби людей. Є недолік. Є недолік. По-перше, оця підприємська літера, люди проєктні, загораються, згасають, вони такі бувають Цілком проєктні. Тобто з одного проєкту випрыгнув в новий, з одного в новий. І друге, що вони багато дають порад е, людям, хоча люди не прохають цього. Тобто вони такі, ані ж покровителі, помічники, я дам совет, я дам совет, підходить, дає, дає пораду. Але не всі ці поради людям потрібні, це перше, і вони їх дають навіть коли не потрібно і коли людина не прохає. Тому у них може бути конфлікт, а я тебе спрашував, я тебе питав і таке інше. Тобто, а к чому я хочу привести? Не давати поради тим, хто не питає, раз, і більш будуть зосередженими до перформанса. Перформанс – доведення проекту до кінця. Двойка, вона проектна, не завжди доводить до кінця. Тобто, поки так широкими мазками, потім ще пару слов про нього розкажу. Плюсик, якщо зрозуміло, що за людина. І третій пункт. Чемпіон-досягач. Для медичних представників, до речі, ви маєте бути тут не один і не два, може три у вас на цю групу має бути третього типу. Так, хто себе знайшов третім типом? Так, от Аліна має, Анжела має третій тип. Два, да, поки не нарахували, може хтось ще не пройшов, десь має бути третій на цю кількість. Що там за фігура? Пісочний годинник. Що таке пісочний годинник? Це коли є тут, да, і є в тазу, і є талія. Ну, в третьому типі завжди є талія. Я їх е, бачу по талії. Е, пісочний годинник, кістка у них тонка, до речі, е, вони з симпатичною зовнішністю. Відчувати себе цінними – це базове бажання, не мати цінності, не базове бажання, тип мислення образу. Що це значить? Чемпіон-достигатель – це людина, яка м, завжди нарізає цілі і досягає, нарізає, досягає, нарізає, досягає. Тобто без цілі навіть некомфортно працювати. Є такі люди, їх називають по типу мотивації результатники, оце вони. Тобто вони мають відчувати результат, що вони рухаються до якоїсь мети. Як тільки вони не рухаються до мети, то вони зупиняються і знову шукають якусь мету. Ну тут одна порада. Не завжди потрібно бігти до мети. Не завжди. Потрібно деякий час переосмислити далі мета, подивитися туди далі я бігу. Коротше, сісти і взяти тайм-аут. Тройка не любить тайм-аут. Тройка любить рух. Якщо там тройку там заставити замислитися на два-три місяці, ти робиш чи ні, давай можеш перевчись туди, перероби там підхід. То тройка це досить складно робить, ну поки не пояснить, чому воно так робить. Тому перша там порада трійці – це іноді відпустити ціль. Що значить відпустити ціль? Переосмислити, подумати, а то далі бігу. А може я там досить швидко по лестниці збираюсь наверх, але вона, вона придвинута не до тої стіни. Да? А тут є нюанси, тут є нюанси. Тому тройка, вона деякий час, вона така конкурентна, вона е, працює, але може втратити істинну мету. Вона є, і слава Богу, я там поки що в цієї меті живу. Так, тройка зрозуміла, плюсик. Підемо в четвертий.
Четвертий тип – маестро-індивідуаліст. Він не досить часто. Думаю, на вашу групу буде, ну, серед медичних представників. У мене були групи всі там. Це були салони краси. А серед медичних представників, то одна, може, людина буде у вас. Хто себе знайшов в четвертому типі?
А, Юрий, а как быть в том случае, если, к примеру, у меня вот в этом типе пять плюсиков, а в следующем у меня будет типе семь плюсиков, так к какому у меня больше относить? Там, который больше плюсов, или там, где семь?
Там, где семь.
Все, спасибо.
Да, там, где семь. Вот. Э, тут очень важно количество этих плюсов. Вот если только набрали явно больше где-то, на один, даже на два, то туда мы идем. Так, э, ні, жодного немає, да? Майстра індивідуаліста. Ну, якщо були продакти тут, група продакт-менеджерів, коли я навчаю, то там три на вашу групу було б оцього типу. Так, трикутник основи вниз. Як їх там розпознати? Це людина, у якої таз шире, скажімо, там, вертик.
Юрій, ви сказали ключові речі. Все, тепер всі продакти, маестро, <laughs> індивідуалісти. Це як
Ні, не всі, не всі. Ну, три на групу, це ж не всі. Ну, ну просто там вони, як правило...
Так вони у нас і так три на групу. Вони у нас і так, їх троє на групу на нашу.
<laughs> Ні, дивіться, якщо я беру, якщо я беру там на, на група тридцять п'ять людей, да, то там десь там три на групу, і там тільки продакти, то там десь три на групу є оці майстри індивідуалісти, бо вони такі більш творчі, ну, розумієте.
Маестро, індивідуалісти. <laughs> Ну да.
Значить, бути справжнім собою, базове бажання, вони класні диференціатори. Ну, Мерлін Монро, там, вони класні диференціатори, тобто вони класно виділяються. І у них базове бажання бути іншою. Ну, знаєте, у кожного є базове бажання. І тут базове бажання бути іншим. А бути звичайним – це базовий страх. Якщо кажуть, ти така, як всі, вона ні, не може бути, я особлива. Тому от і там такі будуть, якщо були б люди, я б давав там якісь поради, але от поки що от давайте про нього менше, бо вас тут немає таких. <laughs> Потім я можу.
Юрій, а чим відрізняється образ мислення от образний від креативного? В чому різниця?
Образ чемпіон-достигач бачить ціль, як вона виглядає. Тобто, як вона виглядає в майбутньому, він бачить образ цілі.
Угу.
Якщо він, наприклад, худне, да, то він бачить, як він виглядає, коли похудіє.
Ага. Так, так. Так.
Креативний бачить різні модифікації, що може бути так, може бути так, а може бути так, а, а ще є серьга тут.
А, зрозуміло, дякую.
Да? Тобто креативний із, да, із п'яти картинок робить якусь одну, якусь нелогічну, а образний він чітко бачить, для чого він це робить.
<laughs>
І цей образ він малює в майбутнє. А, так, давайте п'ятірочка, аналітик-спостерігач. Я потім всі, всі вам джерела дам, тобто ви можете все перепровірити, все прочитати. Я навіть сильно раджу, бо воно потім... Я коли з людиною розмовляю в таких складних ситуаціях...
У нас велика довіра до вас, у нас велика довіра до вас, але ми все одно прочитаємо.
Ні-ні, я, я ж хочу переконати, щоб ви це, ну, прокачали, бо от я приклад привожу, що я там іду навіть, не знаю, на вечеринку, іду там якомусь своєму другу там восьмого типу, там, ну, там, Назвемо його условно Артем.
Так, так, так. Впевнена.
Да? Я там знаю, що він там щось прохає в мене зробити. Я знаю, як він це буде робити, чому. Що він буде робити не прохання, а навіть як завдання, тому що восьмерка так розмовляє з людьми. Якщо б інша людина образилась, я ні, тому що я знаю, що це працює його внутрішній драйвер, він інакше не може. Якщо там, якщо дитину він там виховує, то тільки такими приказами, контролями і таке інше. Так він і контролює, наприклад, там регіональних менеджерів, у нього таблиця, він її фіксує. Ну, інакше він не може, так, тому що це контрольор. Тому, якщо у вас виникає складнощі з тим чи іншим персонажем, дуже важливо зрозуміти, що за тип, поняти, що він не виновен, <laughs> як мінімум, це вже толерантність до людини, і спрацювати на випередження, як він буде поступати в чиїсь чи іншій ситуації.
Так. <laughs>
Вплоть до того, що в мене, чесно поділюсь, у мене був там суд е, з конкурентом, ну, він подав, я такими справами не займаюся.
Ага.
Я відразу подивився на цього конкурента, він високий, звати його Ігор, восьмой енеатип, і я відразу, да, відразу відчув, що він буде робити.
<laughs>
Там.
Ага.
Напевно, там суд подасть, таке інше.
Ага.
Я все сказав, як він буде робити, все під копірку, навіть в датах співпало. От, і ми йому там підсунули не ту організацію, він арештував не ту організацію, в итоге ми все провели. Ну я ж знав, що він клюне на цю приманку, бо контролер, він читає вхідний лист і далі виходить з тої логіки, що в ньому є. Він виходить з тої логіки, що є на теперішній час, а далі він не дивиться. Тому, тому так. Якщо ви будете в складних ситуаціях, то не полініться там п'ять-десять хвилин вникнути, що за людина, як він приймає рішення, і у вас були там сто підказок, як з ним працювати. Так, аналітик-спостерігач. Хто у нас? От у вас має бути п'ятірки на вашу групу, три має.
Є таке.
У мене різниця між п'ятим і четвертим на один бал всього. І там, і там найбільші бали з усіх.
Ну, враховуючи ваш тембр, то я думаю, що ви п'ятірка.
Да.
Ну,
Артур, оце мені останнє нравиться жадібність.
Да.
стоп, стоп.
<laughs>
Це ж можна трактувати по, знаєте, це заощадливість, так?
<laughs>
Заощадливість.
Заощадливість, да, заощадливість. Ти, Артур, такий, да, то так.
Ні, ну якщо, якщо, якщо ви, наприклад,
Мы ж не концентрируемся на негативе, правильно?
Да, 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 тільки на позитиві, ти ж заощадливий, так.
правильно, тут, якщо, якщо дивіться, у вас є пару буклетів, ви їх там тримаєте, щоб показати, да, не все роздали, а тримаєте, то це п'ятірка, це що, жадіб, це заощадливість, що завтра воно мені, завтра воно мені там стане в пригоді і таке інше.
Ні, заощадливий, так, так.
Я колись працював медсестрою, да, і от п'яті типи, вони брали одноразові шприци не для себе, я в госпіталі працював, вони брали для пацієнтів, які там погано сприймають біль. Я завжди знав, кому підійти. П'ятий енеатип, в тебе є щось на заначки, бо там важний якийсь генерал, дай я йому вколю, що я починав медичною
Мгм.
Це тема.
сестрою. Да, це називається заощадливість, так? Ну я от не копив тоді, ну теж неправильно.
Так. І Михайло такий ось бачу. Мгм.
А, так, квадрат, тип фігури. Що значить квадрат? Це люди ширококісні.
Ширококісні. Вони, як правило, ну, такі кремезні, у них нормальна така мужська зовнішність. І е, що вони хочуть? Вони компетентними, готовими до дії, більш всього не бояться бути безпорадними, некомпетентними, не змозі впоратися, тому що в них тип мислення аналітичний. Ну і це такі досить часто найбільш розумні парні там в комнаті. Да? Тобто вони на все мають відповіді, правильні, неправильні, частіше правильні, бо аналізують відповіді. Ключова компетенція А і П, А і П, тобто це люди, які гарно аналізують і гарно виконують результати. Такі сверхпродуктивні часто, якщо вони класно мотивовані. Так що все круто. Тобто тільки в п'ятий взагалі взагалі сильний, взагалі сильний тип, і тут можна гордитися і пишатися. Так, далі. Шостий тип – радник. Радник скептик. Шостий тип. Так, оце лучший тактик. Оце лучший тактик.
А можна питання?
Дуже серйозний.
Дивіться, вибачте, будь ласка, якщо шостий і восьмий тип в мене набрав однакову кількість балів.
Угу. А я зараз вам скажу, в чому різниця. Дивіться, у вас фігура, скоріш за все, прямоугольник.
Угу.
Якщо ви сильно висока, то це буде більше к восьмому. Якщо ви е, маленька і з тонкою кісткою, то ви будете шістка.
Ага, зрозуміла, дякую.
Е, тут, да.
Юрія, можна запитати? Вибач, вибачте, а якщо перший і шостий, і різниця в один бал, то,
Ну, а де більше? Давайте так, для початку.
ну, зрозуміло, що в першому більше, але і тут досить багато що схоже зі мною.
Ну, дивіться, якщо ви собі там багато знайшли по першому, то велика вірогідність, що ви перший. Бо перший е, рідко знаходить себе десь інакше великої кількості. Да? Тобто, мені здається, що перший, ну тут подивіться, якщо у вас очі проникновенні, і вам кажуть, що ви прямо в душу дивитесь, якщо у вас бліда шкіра, і якщо ви там тип фігури все ж таки лінія більше, ніж прямокутник, да?
Ага.
то, то ви к першому, це, це ключі тіла.
Угу, дякую.
А от радник скептик, він такий прямокутничок, херовий, извиняюсь, пример, но це Путін, він шостий тип. На, на, насправді багато, от Наполеон шостий тип, Зеленський шостий тип. Це люди невисокі, це люди е, тонкокосні, і вони такі дуже класні тактики. Вони хорошо балансують такі невеличкі команди, власне, невеличкі команди. Якщо шостка і займається менеджментом, то в нього є п'ять людей, п'ять-шість таких приближених, приближених, вони їм довіряють навіть життя. Да? І всю свою ідею впливу вони а, виробляють через команду. Ну, через команди дуже близького кругу. Це тактики, це не стратегії. От. І радник скептик має підтримку, має керівництво. Він дуже не хоче залишитись без підтримки. Керівництво, підлеглих, бо він по своїй суті командний, такий логік, хорошо робить тактичні кроки. Кращий тактик всього енеаграми. Він логічний, Тип мислення чаще негативний, він краще бачить негативні сторони. Якщо його там на брейнштормінг запрошувати, то сказати, а які тут слабкі сторони? І радник, скептик їх накидає аж бігом. І це не то, що він там, ну, їх краще бачить, просто от він так заточений його мозк, що більш всього він впізнає загрози, а потім таке впізнає можливості, впізнає якісь з цієї ситуації класні сторони. Він краще, як кризис-менеджер, знаєте, от він кращий кризис-менеджер. Тобто шостка, він такий людина, не любить ризикувати там, де не потрібно. Тому йому одна ж порада, я ж кожному даю пораду. Да? От одну пораду, я бачу, вас тут їх багато. От шостка не взагалі не сприймає ризик, взагалі, навіть якщо вірогідність на їх стороні. Тобто вони розігрують до ста відсотків вірогідність. А я кажу, що потрібно ризикувати, коли навіть вірогідність сімдесят відсотків на вашій стороні. Да, потрібно ризикувати, коли дві, три, дві третини вирогідності на вашій стороні. І коли ви завжди будете приймати рішення, ага, от сімдесят відсотків на моїй стороні, я все переправив, ризикуємо. Бо можна не дочекати ще дев'яносто п'ять відсотків, розумієте? Потяг іде, є якесь окно можливості, ти впригнув чи не впригнув. А от ця слабка сторона, що перестрахуватися до невозможності, і такий меседж, якщо мені пістолет там чи нож згодиться хоч раз у житті, я буду носити його щодня. Оце шостка. Я буду носити його щодня. Так раз у житті. Нічого. А один раз може знадобитись? Може, тоді буду носити. Так, сьомий ентузіаст, вождь. Ентузіаст, вождь, сьомий тип. О, тут теж вашої групи має бути і люди. Два, три. Два. Е, коло. Це люди схильні до повноти. Сімка завжди схильна до повноти. Якщо ви не схильна взагалі до повноти людина, то навряд чи ви сімка. Так у них обмін е, збудований, тобто не схильні до повноти. Бути задоволеним чи щасливим – це їх базова характеристика. Відчувати боль, там, якусь потребу вони не люблять. Це щедрі люди, вони панорамної думки. Що значить панорамної? Вони стратегічні, у них е, класна підприємницька опція, тобто буква І. Вони відчувають, що вони стоять на балконі і навіть знають, як то буде зміщатися. Тобто вони класно бачать ситуацію навколо, так, панорамного вигляду. Щедрі, позитивні, щедрі, а, такі говоруни найчастіше тут з'являються в компанії, вже якась компанія на взводі, все працює, він там анекдот розказав, там поділився, подарунок дав. Ну, то такий нормальний керівник в плані бонусів, там роздає бонуси і так далі. Тому така людина, вона, ну, для вас буде дуже класна, якщо вона біля вас.
Підприємницький погляд, панорамний погляд, щедра і таке інше. Ну, є негатив, є негатив, що зв'язано з порадою. Прокрастинація – це негатив. Він знає, що він може стартанути в будь-який час, він знає, що він талановитий, панорамний, тому часто прокрастинує. Що значить прокрастинує? Не займається тою справою, що потрібно займатися, а потім, потім, я знаю, а потім. Він начебто все знає, але втрачає час. Тому для сьомого у мене там саме головне порада – це не втрачати час, і вона одним словом може ця порада бути висловлена. Починайте. Так? Починайте. Що починайте? Починайте те, що до цього не почали. Для сьомого найскладніше почати. А, восьмий тип, бос-генерал, у вас деякі в керівництві цього типу, тип фігури прямокутник, високі люди. А, базове бажання, базове, бути захищеним, бути незалежним і контролювати. Контролювати, і вона дуже не любить, чи він опинятися під контролем. Да, бути жертвою, це взагалі не їх, бути жертвою. І бос-генерал – це людина, яка е, стратегічно класна, вона класно дає завдання, класно делегує, класно контролює. Основна потреба – контролювати процес. Тому і порада зв'язана з тим, що іноді для цього типу потрібно ослабити контроль і дати людям там працювати якийсь час без контролю, ну такого ретельного контролю, бо вісімка не може без контролю, це її як би суть, і вона контролює всі сімейні справи, і робочі, і таке інше. Тому, а іноді ситуація, якщо оверконтроль виходить, то людина вибивається з-під контролю, бунтує і таке інше. Тому, а, якщо якась проблема виникла, то завжди вона, ну, майже завжди, з того, що контролю було багато. І потрібно іноді просто розсосати ситуацію, брати контроль. І люди самі там якось на орбіту зайдуть, і, можливо, не потрібно там пошаговий контроль. Отакий у нас прямокутник, ну їх видно, вони асертивні, вони з високим ви к'ю, вони дуже переконливі, коли кажуть, а так буде, навіть ніхто не сперечається. Ну, раз розказала, вона сказала, так буде. Лідерський, лідерський енетип. Ну і дев'ятий тип, миротворець-дипломат, їх поменше, може один у вас буде. Про восімку я не питаю. <laughs> Дев'ятий буде один, ні? Так, немає у вас дев'ятих. Ну, це миротворець-дипломат, йому взагалі на візитах некомфортно. Бо його тема він овал, бути цілісним в стані умиротворення, а ми ж коли порушуємо Ми ж коли порушуємо цю дистанцію лікаря, ми ж вриваємося, робимо візити. Для овалу це неприємно, він взагалі не любить телефонувати, коли його не чекають, заходити на візит, коли не чекають, бо його тема «мир во всьому мірі», миротворець, бути цілісним, він е, не любить відмови, да? І взагалі він такий абстрактний, пасивний, в нього є класна інтегративна составляюча, мир во всьому мірі, а він такий чек-смазка, да, кажуть, але не пробівний в плані продажів. Знов таки, дивіться, є люди, які на примітивному уровні розвитку свого енеатипу. Вони е, щось розуміють, щось роблять, але чому так виходить, не розуміють. Є люди, які там уже на верхньому уровні, в апгрейді. Тобто вони свої складності знають, свої сильні, слабі сторони, тобто вони апгрейджені. Тобто, якщо дев'ятка там зрозуміє свою там сильну сторону, що це інтегратор, що це мир во всьому мірі, то він може розвернути свій вектор там і в деяких ситуаціях поводитись як тройка, а в деяких ситуаціях, да, навіть та, як одиниця. Ну це ж потрібно узнати свій базовий стиль, а потім його модифікувати, модифікувати в залежності від ситуації. Це дуже складно. Тому, якщо там ви бачите двох там сімерок, ну вони різні, да? Ну один може бути в начальному рівні розвитку, а другий такий в серйозному апгрейді, який там трохи розуміє, хто він, чому так приймає рішення, таке інше. Той, що в апгрейді, да, він може в деяких ситуаціях бути ефективніше, но то ми і займаємося цим, щоб е, зрозуміти, хто я, і в тих чи інших випадках е, моделювати той тип поведінки, який конче необхідний в саме цій концептуальній ситуації. Ну і тут е, ще трошки по них. Перфекціоніст, сильні сторони у вас була здатність концентруватися на одному питанні, реформаторство, осягати суть речей, відповідальний обов'язковий, неметушливий, лаконічний, здатний розрахувати час. Покровитель, помічник, двойка. Найкращі друж-, друзі, емпатичні, талант заводити потрібні зв'язки, нетворкінг, саме кращий талант у двойки. Вони помічають талант інших, здатні заводити знайомих потрібних людей, генератор ідей, таке інше. Чемпіон, цілеспрямованість, трудоголізм, гнучкість, ефективність, не відступають перед перешкодами, йдуть на пролом, майстри самопрезентації, Стів Джобс, третій тип, майстер самопрезентації, майстер-індивідуаліст, творчий, інтуїтивний, гарний доступ до внутрішнього світу, сопереживань. Вони часто роблять через творчість, мистецтво, незважаючи на зовнішню щасливість, вразливість, дуже наполегливі, стійкі люди. Аналітик-спостерігач, п'ятий тип, компетентні, проникливі, об'єктивна виважена думка, поважають особистий простір, кордон людей, не розголошують таємниць. Радник скептик, здатність передбачати приховані загрози, відданість, надійність, командні гравці, добре взаємодія команди. Ентузіаст-вождь, вміння знаходити позитив з будь-якої ситуації, креативні люди, підприємці, більш всього олігархів сьомого типу. Якщо б мені десять відсотків моїх ідей реалізувати, від цього прибутку я отримав хоча б десять відсотків, то я став би мультимільйонером. Да, це їх гасло. Бос-генерал, врожденні лідери, відчувають в них силу люди, впевненість, готові за ними слідувати. Також Вісімки – це люди, які дуже уважно дбають про своїх близьких, це їх характерна риса, такий батьківський тип чи материнський. Багато вісімок означає, що вони мають особливо коло близьких людей, заради яких вони готові на все. Добре знають, що хочуть від життя, на шляху це не бояться конфлікту, не бояться складнощів, можуть врізати правду матку, таке інше. Миротворець дипломат, дуже е, розуміючи, приймаючи люди, вроджений талант зглажувати та прийняти конфлікти. Багато людей сьогодні мені достатньо з'явитися, і десь конфлікт, що назріває, вирішить сам собою. Тільки з'явитися, і все виходить вже краще.